Так, привіт! Каролінчин планшет ми сьогодні будемо прикрашати такими стікерами. Каролінка вже не витримала, наклеїла квіточку
І корону.
і корону зо... золоту червоними бльосками. Чекай, гарно. Ух ти, гарно. Так, а тут у нас багато-багато є різних.
А, ти накриєш і ти і зразу, я хочу багато, і зразу накриєш багато.
Так. І так, ми вибрали от такі наклеєчки.
Я її ще не викрила якусь
Угу. Так, що в нас тут є?
відняла.
Давай. Клей сердечко десь тут. А чо боком? Може так?
Хай буде так.
Ну, в принципі, як хочеш. Замок теж можеш, можеш, в принципі, в цю сторону. І що, Каролінка?
Викрила два.
І де ти вже будеш їх клеїти?
Я не знаю. Ти захочеш.
Угу. Угу. Клас. <laughs>
Що Узили замок.
Що? Ну, давай ще рожевий замок. Отак Каролінка приліпила.
І ще одну паличку зелену.
Зелену.
Паличку і замок.
Рожевий. Покажи. Яка красота.
Стала
Клеїш?
синій.
Ясно. Отут у нас корона ззаді, тільки одна. Тут у нас посередині ми ще плануємо зробити аплікацію. От. Ми вже закачали ігри з Каролінкою. Так.
Динозаври там і дитина нечемна.
А, про дитину нечемно. Дуже класна ігра.
І пусайчика тут треба тікати в охотника.
Так. Тіні Тюнс.
Коротше, зараз ми покажемо. <laughs> Ну, клей ще той рожевий замок, може тут, бо тут буде клумбочка. От тут давай.
Піднімаю, десь підклею.
Двері відлетіли від замка. Бідолашні. А там ще віконечко. Бачиш? Добре.
Причеплю завтра з двері дитині.
Так, ще паличка нам лишилася, так?
Показуємо, які ігри ми маємо.
Так, ігри ми маємо.
Показуємо ігри.
Так.
Ми маємо ігри всякі.
Ось цю маємо ігру.
Ага, дитиною нечемною.
М-м- Чекай, де далі? А, от. Маємо такі ігри. Looney Tunes Tunes. Коротше, про то зайця, який втікає весь час. Маємо англійську. Англійську вивчати. Jurassic Dino. Ще одна англійська і про погану дитину, яка завжди в чомусь незадоволена. Зараз ми покажемо, але Каролінка ще приклеє
Дай паличку.
паличку. Клас. Ну що, тепер будеш грати, покажеш ігру.
Я вмію грати.
Давай. Включай.
Ну то я не.
Загружає, так?
Ага, да гуляйте. То я Калинка.
М-м-м.
Вот наша наша дитина нечемна.
Ой, яка класна дівчинка.
Угу.
І що їй треба робити?
Хто?
На качелі катати? Класно!
Ну, вилазить сама на котею.
Але катати ти мусиш, так? Легенько, напевно, треба катати, так?
Ага.
Ще хоче. От нечемно. <laughs> Ще.
А я не буду.
Так, не катай її, бо вона ще вилетить.
Ага.
<laughs>
Вони чомусь.
Не чому ще. А ще що? А, вже сміється, вже радісна, бач, отут показує її настрій.
Так?
Давай стоп.
Давай.
Ой.
Як правильно зупиняти? Зараз.
О, отак.
О! Ти вийшла з площадки, так? І тепер куди? Ага. А тут що?
Ну, на лягати спати.
Ага. Сосю даєш? Ой, яка хороша. Не хоче, яка ти нечемна. А який ти хочеш сосю, дурачик?
Може так?
Радіо? Слухати музику. Немає миші, у нас заблокований він. Бери ведмедика. Ой, ой, ой.
Спит.
Спи. <laughs> Дай сосю, хай посюнькає.
Угу.
Угу. Інший колір хоче. От нечемно.
Ой, нічого, нічого.
Коричневий, а ні. Ж... Рожевий. О-о. Жовтий даєш, так? Ой, ой, заснула маленька.
<laughs>
А ще що? Пипу.
Ні, не хочу.
Ні. Виходиш, показуй, що тут ще є. Одіжки є і їсти давати. Кашка малашка. З'їла. Круто.
Привет.
Пити даєш? Угу. Напилась. Ще даєш? Зараз вона п'є, вона голодна, дай кашку. О, тепер вона хоче їхати на велосипеді, змагання робити, так?
Кто первый?
Угу.
Кто победит? Я буду грати.
Угу. Давай, тисни. Не то. Ага, так, правильно. <laughs> Подумала, що ти хрестик. Вон цукерочки збирати.
Так, стоп, стоп. О!
О, перестрибнула через бананчик, правильно, бо вона би впала і плакала на бочок, правильно.
Ага.
А, молодець, Каролінка.
Перестрибуй! Ой-ой-ой, <laughs> так класно! Ой! Ну нічого. Ти все одно назбираєш цукерки. Зараз треба буде... Ага, втікнула, молодець. Знову! Що там, Каролінка трошки виграла? Цукерочки і час.
Якийсь.
Щось гарне одінь. Маєчка. Може, слюнявчик скинемо. Окуляри дамо.
Якийсь модний.
Хм. М-м, оце прикольно. Мені подобається Каролінка.
Якийсь. Якийсь риби.
Таке смішне. Ой, а он, пам'ятаєш, як вона скинула і трусики заклала на голову?
Що я не йду.
Ой, яке гарне. Панда. Клас. Що, покажеш іншу ігру?
Ага.
Давай. Джурасік. Каролінка обожнює таких динозавриків, правда?
Ага.
Загружається ігра. Тут нам треба просто ходити, садити м, різні рослинки. Ох, який динозаврик.
Можна поміняти на того.
Угу.
Бо
Клас.
я вибираю тюки.
А покажи, як... А ні, покажи там той біля водички, покажи, як він п'є.
Угу. Того, отого.
Угу. Підійди до водички, як керується ним. Так, до водички йде Каролінка, і можна пити водичку.
Піти?
Ням-ням, він ще може рибку зловити, ні? Чи він рибки не їсть?
Ні.
А, це ж там той їсть рибку, так?
То є хищник.
Так.
Він їсть людей.
Так. Ясно. Клас. А зараз рибку зловить. Гам-гам-гам.
М.
А покажи хлопчика чи дівчинку, як вони садять е, цей городець. Ой, ой.
М.
Треба йти шукати город? Чи ти хочеш закричати динозавром?
Ага.
То бери динозавра.
Ага.
<laughs> Ну, такого. Все закричу такого.
А що означає оця штучка друга? Ну, натисни. Ой!
М.
Що він таке робить? А вот город. От там має хлопчик садити, і вони всі мають їсти. А хлопчик п'є.
О.
Ням-ням-ням-ням-ням. Так, коротше, вони дивляться, чи вони голодні. Динозаври їдять все, що людина садить, так? Там є різні фрукти, овочі. Ого, так багато напився.
Ой, киска.
І яке? Цифри. Розмальовка? Ко- кольора.
Куря.
Давай.
Let's learn these colors.
Кажи, теж повторяй.
Pink.
А оце який колір? А ти?
Red.
<laughs> А ти ж сама знаєш.
Red.
Дальше.
Purple.
Дальше.
Blue. Yellow. Green. White.
Клас.
Brown. Blue.
Що це?
Orange. That's yellow. Red. White. White. Red. Я знала. Не хочете?
Який ще хочеш ігру? Ще є англійська одна і ще зайчика. Ага, ще одна англійська.
Не кусається?
Угу.
Click picture for lesson. Zebra. Lion. Hippopotamus. Giraffe. Monkey.
А тут що?
Parrot.
Ще тварини. Тварини. М, Що там ще є?
Snail. Snail.
Snail.
Cow. Cow. Bee.
B. I'm so excited. Yes, let's go.
Ага, це, коротше, трошки для старших вже, як вони починають говорити. Ну, ще покажи того зайчика. <laughs> М, п'ятий уровень. А давай почнемо з першого. І ти покажеш чуть-чуть, як він бігає. Окей?
Він потеряє.
Угу. Сховався він. Все, він біжить. Що там треба? Ти керуй, Каролінка. Ти керуєш? Він що, сам буде так бігти? То він ж... Кароліна, чи ти не граєш? Ж треба керувати, а тепер підстрибувати. Чекай, чекай, ще ні. Давай. Молодець. О, через капкани. Також треба. Перестрибнула. Молодець. А тут присісти. Донизу. Ой.
Побачимося завтра.
Пізніше? Завтра? А ти будеш грати, так? Яку ігру?
Іку я показала.
Яку? Всі? Всі? А саме краще, яка тобі подобається?
Всі на світі.
Ясно. Все, па-па.
Ба-ба.